Вітаю всіх! Сьогодні ми виконаємо практичну роботу використання математичних, логічних і статистичних функцій табличного процесора. Отже, починаємо виконувати. Під відео є файл-заготовка, ви скачуєте і далі виконуємо на чотирьох аркушах завдання. Перше, перший лист ми бачимо зараз прізвище, ім'я по батькові учнів, три оцінки, і нам треба порахувати середній бал. Ви ставите комірку, виділяєте комірку еф два і на основній вкладці в розділі «Редагування» вибираєте в розкривному списку «Автосума» середнє, і у вас уже виділений потрібний діапазон комірок. Enter. Це рахується середній, середнє арифметичне, діапазон це два е два. Далі цю формулу копіюємо в нижньому правому куті через маркер автозаповнення, такий тоненький плюсик, значок. Натискаєте ліву кнопку і тягнете вниз. У вас копіюється формула середнього на відповідні рядки. Далі нам треба зараз округлити до більшого, щоб було ціле число, тобто порахувати оцінку по середньому значенню. Дорівнює. Є така функція, яка, давайте я приберу, я її не буду записувати, а я зараз використаю. Я виділяю комірку джі два. На вкладці «Формули» в розділі «Бібліотека функцій» розкриваєте список «Математична функція» і шукаєте функцію на букву R. Функція називається round. Round – це округлення. Ось так. Ви вибираєте тут два параметри. Яке число? Комірка еф два, кількість розрядів, тобто кількість знаків, кількість десяткових знаків, кількість знаків після коми. Ми в даному випадку вибираємо нуль. Окей. Все. І у нас зараз з вами округлення до більшого цілого. Копіюємо тоненьким плюсиком через маркер автозаповнення цю формулу. І ми перше завдання виконали. Переходимо до другого. Другий аркуш. За заданим радіусом треба знайти площу круга і довжину кола. Ви бачите зараз на екрані формули. Для визначення площі круга ми пишемо в комірці бі два формулу дорівнює, далі пі ар квадрат, P на вкладці формули в розділі математична ми шукаємо англійську букву P.
Ось вона, пі. Ми її вибираємо, є ОК. І далі воно показує результат. Пі – це, грубо кажучи, якщо з округленням три цілих чотирнадцять сотих. Але я формулу продовжую. Дорівнює пі. Далі я пишу помножити в рядку формул, ось тут, помножити на r в квадраті. R – це комірка бі один, я клацаю на комірку бі один. Далі пишу степінь, це Shift шість в степені два. Enter. І у мене рахується результат. Далі, для е, обчислення довжини кола в комірку, комірку бі три я вводжу формулу дорівнює два пі ар два помножити на пі математична, шукаю функцію пі, ось вона, окей. І далі я формулу продовжую два пі помножити на R, це комірка бі один, Enter. І ми з вами обчислили площу кругу і довжину кола. Переходимо на третій аркуш. Ви зараз бачите на екрані тут інформацію про робітників, про п'ять робітників. Ставка за одну годину, відпрацьовано годин за місяць. Яка буде зарплата? Так, давайте ми ставка за одну годину виділимо цей діапазон це два, це шість, і на вкладці «Основне» в розділі «Число» ми виберемо формат «Українська гривня». Є. Далі, зарплата. Якщо двісті гривень коштує одна відпрацьована година, а за місяць Алексій відпрацював сто годин, то він отримує зарплату дорівнює ставка за одну годину, клацайте на комірку це два, помножити відпрацьовано годин за місяць. Enter. Тобто Алексєєв за місяць отримує двадцять тисяч гривень. Виділяєте комірку Е два і через маркер автозаповнення, нижній плюсик, такий тоненький плюсик в нижньому правому куті, копіюєте формулу до комірки Е шість включно. Якщо з'являються решітки, вам треба стовпчик Е розтягнути. Це зміст комірки не вміщається. А, а, ну, зміст комірки не вміщається у саму формулку, у саму комірочку. Далі, утримано вісімнадцять відсотків. Нам, значить, ну, завжди утримується податок. Правильно? Пишемо дорівнює. Нам треба від зарплати відняти вісімнадцять відсотків. вісімнадцять відсотків від чого? вісімнадцять відсотків помножити на комірку Е два. Від всієї зарплати віднімайте вісімнадцять відсотків зарплати. Enter.
Так, ні, нам треба саме... Так, давайте розтягнемо. Це не до видачі, а скільки отримано. Отримано, значить, набагато легше, тільки вісімнадцять відсотків від комірки Е два. Все проще, да? вісімнадцять відсотків треба зняти. Значить, від двадцяти тисяч вісімнадцять відсотків – це три тисячі шістсот. Копіюємо формулу через маркер автозаповнення. До видачі дорівнює. До видачі ось зарплата і мінус скільки отримано. Enter. До видачі шістнадцять тисяч чотириста гривень. Копіюю через маркер автозаповнення формулу на всіх останніх робітників. Середня зарплата. Ми будемо, так, середня зарплата, давайте ми порахуємо зараз на оці всі комірочки. Середня зарплата ми використовуємо зараз з вами на основній вкладці, розділі редагування, автосума, розкриваєте, шукаєте середнє по цьому діапазону. Enter. І у вас одразу буде рахуватися середнє. Так, середнє по стовпчику Є. Яка середня заробітна плата? Цю формулу тоненьким плюсиком копіюєте на останні стовпчики. Це скільки в середньому отримано і скільки в середньому до видачі. Максимальна зарплата, ставлю комірку, розкриваю, де автосума, максимум. І зараз я виділяю тільки зарплати робітників. Максимальну зарплату побачили. Тепер нам треба скільки максимально отримано і скільки максимально до видачі. Я копіюю цю формулу. Далі, мінімальна зарплата. Поставила курсор, мінімум і виділяю комірки по п'яти робітниках. Enter. І далі цю формулу копіюю. Тобто мінімальна зарплата шість тисяч чотириста гривень. Кількість робітників. Ну, тут у нас виділяєте комірку, іде автосума, тут є кількість і вибираємо ось п'ять робітників. Є. Тобто у нас п'ять робітників. Є. Завдання на третьому аркуші виконане. Переходимо на четвертий аркуш. Читаємо. Ми маємо п'ять робітників, стаж роботи і зарплата в гривнях. Давайте виділимо і виберемо зараз формат грошовий українська гривня. Далі. Розрахувати нараховану заробітну плату співробітникам підприємства. Тобто тут нам треба зробити обчислення. Надбавка, нам треба порахувати надбавку. Я пишу зараз надбавка.
Надбавка, ну, звісно, що у гривнях. Так, Enter. Отже, поїхали. Читаємо. Тут використовується логічна функція if. Якщо надбавка дорівнює нуль, якщо стаж роботи менше п'яти років, тобто все залежить від стажу. Я пишу, ставлю курсор в комірку Е два і пишу зараз дорівнює. Дорівнює. Далі давайте я викличу майстер функцій F від X. І тут категорія я вибираю логічне. Логічні. І ось є функція if. If, якщо, окей. Зараз ви бачите, що ця функція має три параметри. Перше – це умова. Надбавка нуль, якщо стаж роботи менше п'яти років. Стаж менше п'яти років. Стаж Алєксєєва, це комірка С два, менше п'яти. Менше п'яти. Якщо так, то значення буде нуль. Інакше я поставлю одиничка. Окей, але в рядку формул зараз, ну, ми маємо, що у нас ні, стаж не менше п'яти років, інакше. Якщо менше п'яти років, то було б нуль. А у нас тут шість. Так, стаж більше п'яти років. Тому ми формулу продовжуємо. Я зараз ставлю курсор в кінець рядка, от в рядку формулу, ось в кінець формули я поставила курсор. Я зараз стираю ось так, дужечку закриваючу одиничку. Далі, якщо у нас стаж роботи менше п'яти, то нуль. Інакше, бачите, якщо тут умова, крапка з комою, якщо умова виконується, то буде значення нуль. Крапка з комою. А якщо умова не виконується, дивіться, що я зараз роблю. Я беру це все, копіюю, без знака дорівнює, копіюю і в кінець вставляю. А далі у нас іще одне вкладене розгалудження йде. Якщо, дивимося, п'ять відсотків від зарплати, якщо стаж роботи від п'яти до десяти років. Тобто отут я спишу менше десяти. Тобто, якщо, бачите, якщо менше п'яти, буде нуль. А якщо більше п'яти, але менше десяти, то буде замість нуля що? п'ять відсотків. Я пишу п'ять відсотків помножити на п'ять відсотків від зарплати на комірку Д два. А якщо ні, ось тут, якщо виходить більше десяти років, десять відсотків від зарплати, якщо стаж більше десяти років. Тобто, якщо ні, якщо більше десяти років, то ви пишете відсотків множите на заробітну плату Алексєєва. Ми двічі відкривали дужечку. If відкрили дужку, ще один if відкрили. Значить, в кінці обов'язково двічі закриваєте дужечку. Enter. Ось надбавка в гривнях порахована в залежності від стажу років. І цю формулу копіюємо на всі, на всіх робітників. Ну, у Сидоренка стаж менше п'яти років, тому у нього надбавка нуль. Все правильно виконується. Далі для розрахунку надбавки використовуйте функцію if. Ми це використали, так, функцію if аж двічі. І далі розмір премії дорівнює двадцять відсотків від суми зарплати і надбавки. Тобто, отут я повинна порахувати премію. Напишу, що також в гривні. Так, в гривнях. І далі премія дорівнює. Далі в дужках зарплата до плюс надбавка, закриваю дужки. І мені треба взяти двадцять відсотків від суми зарплати і надбавки. Зарплата плюс надбавка, і мені треба взяти двадцять відсотків. Я множу на двадцять відсотків. Enter. Ось скільки становить премія. Я копіюю цю формулу на всіх робітників. І всього нараховано дорівнює зарплата плюс надбавка плюс премія. Enter. Тобто, ось ми бачимо останній стовпчик, це скільки всього нараховано. Тоненьким плюсиком маркер автозаповнення копіюємо цю формулу на всіх робітників. Давайте, щоб у нас був однаковий формат, я виділю будь-яку комірку, будь-яку комірочку, формат за зразком на останній стовпчик з числами. Все. І зараз у нас це найскладніше завдання було на, бачите, у нас використовуються тут вкладені розгалудження. Це зовнішнє розгалудження if, а ось іще внутрішнє розгалудження. Є. Все, чотири завдання, і ми з вами сьогодні виконали практичну роботу на використання математичних, статистичних і логічних функцій. Дякую за увагу!